Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я Петро Новочех і з вами сьогодні десятого січня. Ми продовжуємо читати Євангелію від Луки. Сьомий розділ сьогодні. Зверну увагу на спосіб, у який Ісус Христос передає людям Божу науку. В цьому розділі Лука розповідає про зустріч Ісуса з учнями Івана Хрестителя. На той момент Іван був заарештований Іродом та сидів у в'язниці. Там, в ізоляції, схоже, його почали долати сумніви. Чи справді він виконав Божу справу приготувати шлях для Месії, чи справді Ісус є Месія? Про Ісуса ходили дуже суперечливі чутки. Релігійні авторитети вважали його небезпечним єретиком, багато хто з народу визнавали його пророком на зразок давніх пророків, а деякі здогадувалися, що він є хтось більший, що він є Месія. Отже, Іван бажав переконатися в тому, що Ісус таки є той самий обіцяний пророками Христос, Месія. Але Ісус відповідає на пряме запитання дивним чином. Ви зверніть увагу, коли будете слухати. Ісус не став казати учням Івана: «Передайте Іванові, що я дійсно є Месія Ізраїлю». Ні. Він заохотив їх подумати й самим дійти висновку. Христос послався на месіанське пророцтво Ісаї, саме те, яке він прочитав у Назаретській синагозі. Пам'ятаєте з четвертого розділу Євангелії від Луки? «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Це цитата із пророка Ісаї. І тут він додає, коли говорить це учням Івана: «Блаженний той, хто через мене не спокуситься». А справа була в тому, що у Назареті слухачі таки спокусилися через нього, бо вони знали його батьків, самого Ісуса з дитинства, і тому жодні чудеса й сили не змінили їхнього презирливого ставлення до Христа.
Розмова Христа з учнями Івана Хрестителя висвітлює стиль спілкування Ісуса з людьми. Він спонукає слухачів до активного осмислення, до аналізу своїх промов, до того, щоб вони самі робили висновки. Навіть стоячи перед судом Пилата, на його запитання «Чи ти цар юдеїв?», Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш? Чи інші тобі сказали про мене?» Ісус не годував людей готовими формулами чи гучними гаслами. Його численні притчі, порівняння, парадоксальні заяви – усе те спонукало людей міркувати, ретельно обдумувати і знаходити істину. Кожний християнин має цей досвід самостійного мислення, самостійного пошуку, самостійного рішення щодо Христа і слідування за Ним. Ну так, є небезпека, що в процесі самостійного пошуку людина дійде до дуже дивних екзотичних висновків, які не підтверджуються Божим Словом і навіть входять у суперечність із Христом. Ну, для того існує церква, християнська спільнота, численні праці богословів і також ця програма, які допомагають нам осягнути повноту Божої науки і уникнути омани. Давайте послухаємо цей сьомий розділ Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, розділ сьомий. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи, він гідний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував. Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному іди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить. А рабові своєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Коли посланці повернулися додому, знайшли хворого раба здоровим. Після цього він пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним йшли численні його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою.
Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, ті, які несли, стали, і він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері, і всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. І сповістили Івана його учні про все це. Тож, покликавши двох зі своїх учнів, Іван послав їх до Господа запитати: чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? Прийшовши до нього, мужі сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? Саме тоді він оздоровив багатьох від недуг та муки від злих духів і багатьом сліпим повернув зір. Тож він сказав їм у відповідь: Ідіть і сповістіть Іванові, що ви побачили й почули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангелія. Блаженний той, хто через мене не спокуситься. А коли Іванові посланці відійшли, він почав говорити про Івана до натовпу. На що ви ходили дивитися в пустелю? На колиханий вітром очерет? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Але ті, котрі одягаються пишно та розкішно, живуть у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу передо мною». Кажу вам, що з-поміж народжених від жінок немає більшого від Івана, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога й охрестилися Івановим хрещенням. А фарисеї та законники відкинули задум Божий для них, не були хрещені ним. Тож з ким порівняю людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майданах і гукають одне одному, кажучи: ми вам грали, а ви не танцювали, ми голосили, а ви не плакали. Прийшов Іван Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, ви кажете, він біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митників і грішників. Тож виправдалася мудрість усіма своїми дітьми.
Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу. А жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі й казав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: Кажи, вчителю. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми полила мені ноги й волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі: хто ж він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди в мирі. Ви прослухали сьомий розділ Євангелії від Луки. Це програма «Новий заповіт для нової України». Петро Новочех був з вами сьогодні, десятого січня. Нехай Господь благословить вас і збереже, і дасть Божий розум, і знання Його істини, і всю Україну, так, щоб пізнання Бога наповнило країну, як води наповнюють океан. До побачення.